А ви знали, що в українській мові найбільше синонімів до слова "бити"? І зараз ви їх запам'ятаєте завдяки ЗСУ.
Духопелити.
Лупити. Жилити.
Бадожити. Човпти.
Кропити.
Сікти.
Кулачити.
Гамселити. Матлошити. Гателити. Чухрати.
Шкварити.
Швоїти.
Стусувати.
Лущити. Молотити.
Клепати.
Прокачуйте свою українську.
Храми ЗСУ прийде за вами і за ночі, і за рани.
Заїба.
Я сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував.
И какая разница, на каком языке говорить? Добре. Державною мовою є українська. Українська мова буде в школах. А русский, русский, вы ущемляете русский! То все ж таки є різниця.
Вся ця ідея русскоязычного населення, російськомовних українців, вона має зникнути так, ніби її ніколи не було. Немає ніяких русскоязычных українців. Є зрусифіковані українці.
Я люблю притісняти російськомовних. Я притісняю російськомовних кожен день. Вчора я притісняв російськомовних. І коли я лягав спати, я думаю, блін, який завтра буде класний день.
А, ти російською розмовляєш? Ні, я проти цього нічого не маю. Ну, знаєш, просто мова така смішна. Оце все бабочка, срав, ні. Срав чи ні? Слухай, ну ти нормально розмовляти вмієш по-людськи, чи ти, я не знаю, з якоїсь деревні приїхав, чи з Рязані. І вона мені сподобалася, знаєш, така реально файна дівчина. Але як рота відкрила, як почала штокати та какати, я думаю, господи милосердний. Який morning, що ти верзеш? І що, що я в Англії? І що? Мені так зручно, я так звик вже.
Зазвичай це дуже милі люди, ти ніколи не дізнаєшся, що це сепари. Але є одна тригерна фраза, яка розкриває всю їхню сепарську натуру назовні. Я пам'ятаю, якось я допомагав жіночці віднести сумки з магазину додому. І вона мені каже: "Молодой человек, ну дай Бог вам здоровья, вы такой хороший. Боже мой, дай Бог вам здоровья, дай Бог, чтобы все такие были у нас в городе, как вы. Ну такой хороший мальчик". І тут я кажу: "А давайте українською". І вона мені каже: "Значит, мальчик мой, да если я всю жизнь в этом городе прожила и всю жизнь здесь на своем родном русском языке говорила, так какого хера я должна говорить на вашем украинском? Да если я вообще срала Вы что? Я говорю, я вообще с Орла. Орел есть город такой в Российской Федерации, если вы географию не знаете. Да что вы вообще знаете, кроме как своих фашистов и бендер? Да какого хера я должна говорить на вашем украинском? Да если я при Союзе в 50-е годы в Казахстане на Казахстан электротяжмаш, няшмяш, шкуяш имени Ильича 50 лет от звонка до звонка пропахала, и меня по разнарядке к вам в Украину направили целину подымать. Так какого хера я должна говорить на вашем украинском? Да если я, извините меня, у меня в роду отродясь украинцев не было. У меня мама русская, папа грек, отец бабушка. Так какого хера я должна говорить на вашем украинском? Да если я все то, во что ты верил все эти годы, пластинки, лейблы, группы, сборники, альбомы, я и есть все это, все остальное бред, я и есть рэп, парень, я и есть рэп! Так какого хера я должна говорить на вашем украинском?
Мне очень нравятся вот эти радянские люди, которые любят говорить. Мы всю жизнь разговаривали на русском. А зачем нам что-то менять? Ебать, блядь, вы что вы говорите нахуй? Ви в дитинстві срали в штани. А чому ви це зараз далі не робите?
Ну що ти робиш, Назар?
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Наприклад, уяви собі дитину, яка живе в аб'юзивній сім'ї, і її мама її безкінечно постійно б'є по голові, говорить, що він дурень, не заслужив мою любов і так далі. І потім ця дитина виростає в цьому травматичному досвіді, і ти говориш, твоя мама погана людина. Дуже мало людей готові з тобою погодитися, незважаючи на те, що вони страждали величезну кількість разів від своїх батьків і ображені на них, і відчувають, що їх батьки покинули, і зрештою можуть не спілкуватися з батьками, але вони навряд чи погодяться з тобою у тій думці, що їхня мама погана, вони на тебе нападуть і перегризуть тобі горлянку, аби не відчувати того болю, який їм завдавала взагалі вся ця ситуація. Те ж саме відбувається з державою. У багатьох людей, яких насправді сюди відправили для того, щоб просто відпрацьовувати програму, оці всі великі переселення 20-х, 30-х років, коли після Голодомору повимирали, а в село попривозили там із-під Магадана. Всі ці люди – це люди, яких мама сказала, іди там поживи, це буде моя територія. А потім, по суті, у них мама їх кинула, але вони ніколи себе, ну, Росія матушка, будемо так казати, але вони ніколи не визнають себе, що ця держава використовувала їх винятково як інструмент, що ця держава їм абсолютно цій державі насрати на своїх людей, і що вона просто використовувати як інструмент, який вчасно можна використати для того, щоб просто віджати чиюсь іншу територію.
Та вже чудово, вже чуємо рідну мову, вже зі своїми, да.
Нормально?
Вже так аж мурашки по тілу.
Ну, ви вже відчуваєте, що ви вдома?
Так. Я ж кажу, вже як почули рідну мову, то вже знаємо, що ми вдома.
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов.
Запишу вам відос про мелодійну українську мову в дуже гарному місці. Тут тече річка. Що хотіла розказати? На українську мову я перейшла тільки після того, як почалась повномасштабна війна Росії проти України в лютому місяці. Мені дуже шкода, що я не зробила цього раніше. Це зараз я розумію, що я жила в Україні і розмовляла російською мовою. Якого фіга взагалі? Вся моя сім'я почала розмовляти українською мовою. Вчора я зустріла жіночку, вона росіянка. І вона заговорила зі мною на російській мові, вона почула, що ми спілкуємося між собою українською, і вона заговорила до нас, каже, звичайно, вона на кацапській мові почала зі мною розмовляти. Коли їй почала відповідати, вона каже: я не розумію української мови, чи можеш ти зі мною розмовляти російською?
Які мови ти знаєш?
Я знаю українську, англійську та польську мови.
Українську, англійську, німецьку та болгарську.
Українську, англійську і матір всіх мов JavaScript.
Українську, англійську, матюки, Java, Kotlin і трохи Dart.
I speak English, hablo español і розмовляю українською.
Українську, англійську, Java, PHP і плюси.
Tears and blood will not give up. Welcome to Ukraine.
Привіт, я з Бучі. Після Бучанської різні я не вірю в існування хороших орків та вважаю, що мова то є наша зброя. А ти? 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 Ти?
The way you move, the way you feel. One kiss is all it takes.
Нас хочуть роз'єднати за національним принципом. Я тільки що повернувся з Луганської області, де більшість населення говорить російською мовою. Повірте, крім групки партократів, які намагалися зірвати ці зустрічі, але в них нічого не вийшло. Крім того, всі мене розуміли. Прекрасно я порозумівся і з росіянами, і з українцями, і з рускоязичними, і з українськоязичними, і з іншими, іншими. От нам треба всім, щоб не запустили між нас усі усобиці, усобиць люту і змію, щоб не розігнали нас по національних квартирах. Ми всі, що тут живемо, є народом України, незалежності від національності. І ми всі повинні побудувати тут щастя для нас самих ще, для наших дітей, для наших онуків. І з старими кадрами, і з старими структурами ми такого щастя не побудуємо.
Привіт!
Я з Криму, і я ніколи не звала на допомогу Росію. А ти? Ти? Ти?
Стьопа, тест на українця.
Давай.
Слава Україні!
Героям слава.
Ющенко.
Так.
Батько наш.
Бандера.
Кучму.
Геть.
Юлі.
Волю.
Хто сучий пес?
Кандауров.
Як ви вважаєте, потрібно зараз одеситам, да, ось переходити на українську мову?
В Україні і російська повинна відійти як хобі, виключно для тих, хто хоче її вчити, той може вчити китайську, російську, будь-яку. Це гаразд, але у школах повинна викладатися виключно англійська та українська.